Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би вам розповісти про таку мою покупку, яка ще була в жовтні. Це ось такий от автомобіль Prius 2010 року, який я купив за 17 тисяч злотих, так скажімо, для перепродажі. Планувалось взагалі його дуже швидко купити і одразу продати. Не знімати ні відос, нічого, просто так взяти, купити, бистренько продати його та і все. Але так вийшло, що цей автомобіль в мене застряг вже майже на скільки, 4-5 місяців він просто в мене стоїть. А що ж з ним було? Коли ми приїхали його брати, він стояв, по-моєму, за 21 тисячу злотих, і ніби з ним все було добре. Але коли ми приїхали, то дуже сильно там троїв двигун, не було каталізатора. Точніше, всі, якби повністю вихлопна труба все стоїть, але всередині всі ці пушки, там де каталізатор, все це було вибите. І воно просто все бубніло, дуже голосно працював вихлоп. Коли ми почали дивитися цей автомобіль, ми з братом прийняли таке рішення, що це, скоріш за все, те, що він так троїть, і також він так парував трохи, що це справа в прокладці. Ну, прокладка – це для нас, в принципі, не проблема. Я її сам можу поміняти в гаражі, і кошт цієї заміни буде це в районі 500 злотих, і плюс 2 дні роботи в мене це займе. Тому, ну, непоганий варіант, як взяти автомобіль, трошечки в нього вкинути і перепродати. І, в принципі, можна було б на ньому заробити, там, не знаю, 4-5 тисяч злотих. Але не так все добре, як казалося. Друзі, ну і по традиції хотів би порекомендувати вам партнера Нова Партнер. Партнер працює в таких містах, як Wroclaw, Варшава та Легніца. У партнера завжди своєчасні виплати та, звичайно ж, найбільший автопарк гібридних автомобілів в Польщі. Всі автомобілі від 2015 року, всі підготовлені для роботи в taxi. Тому звертайтесь за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Першим ділом, коли ми приїхали на сервіс до брата, ми одразу ж полізли в циліндри, так, ендоскопом, щоб убідитись в тому, що це саме прокладка. Що на початку нас, звичайно, якби обрадувало, це те, що ми туди заглянули і всі циліндри повністю всі однакові, жоден циліндр не вимитий і в жодному циліндрі немає води. Повністю поршнева група вся в дуже гарному стані, там навіть хон є, не дивлячись на те, що пробіг у автомобіля 500 тисяч кілометрів. На початку ми обрадувались цьому, тому що, ну, виходить те, що він троїть через те, що в ньому просто або погані свічки, або катушки.
Тому що також діагностика показувала, що пропуски постійно йдуть в першому циліндрі. В ітозі, що ми робимо? Міняємо свічки просто містами, нічого не допомогло. Потім поміняли катушки, також зовсім нічого не дало, все те ж саме. Потім ми вже почали з донора, з мого брата Пріуса, просто, з робочого Пріуса просто перекидувати всі деталі, які тільки можна. Свічки перекинули, катушки перекинули, перекинули навіть форсунки. Потім брат повністю, щоб ісключити, може це дає якийсь збой газова установка. Він там повністю її відключив, відпаяв, ніби взагалі автомобіль без газу. Нічого не дало. Також дивились компресію в циліндрах. Вся компресія рівна в усіх циліндрах, там я не пам'ятаю вже або 9-10 кілограмів в кожному циліндрі. Потім, що ми робили далі? Заглушили ЄГР. Також нам нічого це не допомогло, все одно йде троїння двигуна, він стучить. І саме цікаве те, що він на холодно, коли постояв автомобіль, він заводиться все чітко, взагалі жодного стуку, нічого. Робить буквально секунд 30, і потім йде така просадка, ніби падають обороти. І все, і він починає троїти, стучати. Що це таке, не зрозуміло. Потім, до чого ми дійшли? Дійшли ми до того, що до датчика детонації ми дійшли, відключили датчик детонації, і як ви думаєте, що трапилось? Трапилось те, що він почав рівно працювати, не троїть нічого, на ньому можна було їхати, але ж, звичайно, висить зразу чек, що проблеми з датчиком детонації, і це дуже погано їздити так, тому що змінюється вприск палива, і тим самим можна просто згорять клапана або поршня, так їздити не можна. Ми на початку також зраділи, тому що нарешті знайшли причину, це датчик детонації. Але, друзі, ні. Цепляємо ми датчик детонації з іншого Пріуса, і все те ж саме. З датчиком детонації він троїть, стучить, без датчика детонації працює рівно. Ось так ми все перебрали, перебрали, і потім він у мене просто стояв на паркінгу весь цей час. 5 місяців він у мене просто стоїть. І зараз, в принципі, я вирішив його продати таким, як він є. Скоріш за все, ви дивитесь вже відео, коли я вже його продав, цей автомобіль. Але якщо він так довго буде продаватися, то можливо і ні. Можливо, ви зараз дивитесь, і цей автомобіль досі є в продажі. Ще що я з ним робив.
Тут поміняна магнітола. Така ж сама тут стояла, що з неї було, був розбитий оцей екранчик, виходить, і пару кнопочок не працювало. Я просто взяв, поміняв на іншу магнітолу, і все це чудово працює. Далі що? Далі я поставив партроніки, тому що тут їх не було. Ось як бачите, поставив я партроніки, і також не було антени. Ось цієї також я заказав, поставив, і зараз все добре працює. Автомобіль на тоніровочці, на газу, звичайно ж. Так що ось такий автомобіль купили ми за 17 тисяч злотих. Хотів я на ньому трошки заробити, ну, але, бачите, не вийшло, скажімо так, заробити стільки, скільки я хотів, тому що була надія на те, що просто пробита прокладка, я б її бистренько поміняв і машинка би ушла. Але ні. Зараз, може, спробую вам показати, як саме вона троїть. Так, нажму на газ. Батарея просто зараз заряджена і не хоче працювати на холостих. Печку включимо зараз. Як бачите, ось так він працює. Але справа в тому, що дивіться, коли ми вмикаємо передачу драйв, зараз закрию. Як тільки включаю драйв, автомобіль одразу працює рівно. Під нагрузкою автомобіль працює рівно, він не тарабанить, він не троїть нічого. Як тільки нажимаю паркінг, він починає стукати. Який вивод з цього всього я роблю? Що це просто ушатаний і розбитий демпфер. Демпферний диск, який йде між коробкою та двигуном. Інших у мене предположень, що це може бути, немає взагалі. Тільки він залишився, але міняти я його, якщо чесно, не хочу, тому що це треба знімати коробку, це треба підйомник, це треба знаходити час, наприклад, у брата на сервісі це зробити. А останнім часом там в нього також купа своїх справ, купа також машин на сервісі, тому якби вирішив просто так, як є, його в принципі продати. Хто хоче, хай займається.
Так що ось такий автомобіль. Коли їдеш на ньому, так само можна на ньому їхати хоч 150, хоч 170. Він йде, їде, нічого не троїть. Тільки він виходить так, що от в паркінгу просто на холостих оборотах він отак починає троїти, стучати. Як тільки включаєш, просто навіть стоїш на місці і включаєш D-драйв, якби він йде зразу трошечки під нагрузку і все. Він перестає і стучати, і троїти, і рівненько двигун працює. Тому ось такий Prius непоганий. Так, пробіг 500 тисяч, але як я вам вже казав, що дивилися ендоскопом, по циліндри та поршні в дуже гарному стані, все з двигуном повністю все чітко, тоніровочка, ось так, біленький колір для роботи в таксі, як на мене, ідеальний варіант. Якщо, знову ж таки, зробити цю причину, чого він стукає, ну, це не прокладка, там ні свічки, ні катушки, нічого, ні ЄГР і так далі. Ну, залишився тільки варіант, це демпферний диск. Ось так от. Всім дякую, хто дивився. Пишіть в коментарях, може ви знаєте, що б це могло бути 100%, яка могла б бути причина. Тому пишіть. Також, не знаю, пропонуйте, якщо це автомобіль ще буде в продажі, пропонуйте свою ціну. Я, в принципі, в описі під відео одразу напишу, проданий цей автомобіль чи ні. Тому якось так. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім удачі!